Йоу, ребзя, ви на каналі Владислава Фарисея. І що, заскучились? Правильно. Чим більше ви скучаєте, тим більше качественного контента Фара вам подвозить. Поэтому запрягайтесь, і зараз будемо таку жорстку штуку дивитися, що ви просто обалдієте. І так, в рамках рубрики "Інструменти тестувальника" ми заходимо на сайт, називається він MobaXterm, і качаємо такий от термінальчик до нас на Windows. Вибираємо Home Edition версію Free, її з головою нам буде достатньо, встановлюємо. І після встановлення я до вас повертаюсь. І так, ребзя, після того, як ми встановили нашу приложуху, заходимо в неї. Нас зустрічає, типа, таке вікно приветствия, скажімо так, є темна тема, світла тема, я вибираю темну, тому що мені так удобно. І перше, що ми бачимо, Start Local Terminal кнопочку. Нажимаємо цей Start Local Terminal і бачимо, що у нас відкрився термінал. Але саме прикольне, що це термінал на Вінді. Тобто це локальний термінал, в якому можна виконувати всі Linux команди, але вони будуть спрацьовувати у вас на Windows вашому. Да? І тут ми можемо поміняти, наприклад, наш вигляд, да? Тобто Bash Shell можемо змінити, можемо CMD включити собі, да? Тобто наш локальний термінал, можемо Windows PowerShell включити. Да? Тобто задумайтесь, нам не треба додатково відкривати CMD, нам не треба встановлювати PowerShell, нам не треба встановлювати якийсь обичний shell, нам не треба нічого робити, у нас вже все тут є. У нас навіть є WSL default, бачите, можемо зайти і все чітко тут робити. Ну, це таке, так скажемо, маленькі мелочі, які приятні. Давайте тепер розберемось, для чого він взагалі нам потрібен в цілому. І так, оскільки це термінал для роботи з Linux, тому ми будемо зараз з вами працювати з Linux. Так, в мене тут уже PuTTY сесії підтягнулись, їх не повинно бути, у вас їх теж не буде. І так, да, раніше ми якраз використовували PuTTY, PuTTY, не знаю, для того, щоб відкривати лінуксові сервера. Але зараз ми будемо робити це так. Нажимаємо кнопочку Session і бачимо, що у нас відкривається ось таке вікно. І тут ми бачимо багато дуже класних протоколів, які в роботі тестувальнику дуже-дуже знадобляться. І саме головне, ми зможемо швидко, чітко, стильно, молодіжно з ними працювати. І так, що у нас є? SSH, Telnet, RDP, FTP, SFTP, COM port, файл, Shell, браузер, IVS 3, WSL, да, тобто, ну і ще якісь, які мені невідомі, але ці самі відомі, що я вам назвав. І так, наприклад, SSH. Відкриваємо це вікно і бачимо, що ми можемо ввести свій сервак. Ну, давайте я введу свій сервак тестовий. Далі нам треба вказати name, по якому він буде завжди логінитися. Да? Тобто root, ну, по дефолту порт 22. Також у нас є додаткові параметри. Ну, наприклад, Advanced SSH Setting, да, тобто ми можемо настроювати SSH ключі, протокол, по якому ходить, і так далі. Ну, якщо у вас щось специфічне. У мене нічого специфічного, погнали далі. Terminal Setting. Тут ми можемо настраювати там font, да, тобто шрифти, да, тобто якісь мови і так далі. Далі color setting, як буде відкриватися, ну, прикольно, не прикольно. Ну, давайте щось таке от, ну, поставимо, хай буде по класиці. І далі Ну, що, коротше, куча настроєк, знаю тільки про color. Далі, network setting — це коли ми, якщо ми конектимося до машини не напряму, а, наприклад, нам треба спочатку підключитись до якогось remote серверу, а потім з цього remote сервера вже піти до наш Linux сервер. І як це робилось раніше? Ми відкривали кучу таб, куча підключень, спочатку ходили сюди, потім сюди, зараз ми один раз це настроїли і по одній кнопочці відкриваємо, все удобно. Ну, на мене це не так, тобто мені не треба такого настраювати, тут ми нічого не міняємо. Далі, bookmark setting, тут ми що, можемо поміняти іконочку, наприклад, нашого сервера, який зараз зберігається. Ну, наприклад, це буде Linux у нас. Інші параметри, да, session name, можемо написати, що це Fara test 1, наприклад, сервак Fara, там, не знаю, тест 1 сервак. Вот, ну, так він буде зберігатися. Нажимаємо ОК і вводимо пароль до нашого сервака. І нам один раз пропонує його запам'ятати. Один раз ми встановлюємо пароль на все життя, скажімо так. Ну, це взагалі до нашої програми. Вот. Для того, щоб нас потім, ну, пускало. І все, більше нам нічого не треба настраювати. І бачимо, що у нас відкрився наш сервачок. От він. Тут, до речі, можемо там змінювати його розмір, якщо ви <laughs> сліпі трохи, або не змінювати і так далі. Можемо ходити далі там кудись, не знаю, по цьому терміналу. Ну, повноцінно працювати з Linux. Вот, і це дуже класно. От, до речі, голубеньким я вибрав, фон прикольно підсвічується. І саме прикольне, що в мене поряд, як ви бачите, відкрилась папочка з WinECP, тобто файловий менеджер, да? Тобто тут уже устроєно. Як це було раніше? Я окремо заходив через PuTTY на сервак, а потім ще окремо для того, щоб працювати з файликом, ще в мене була програма WinECP, я за допомогою неї, типа, відкривав, да? Тобто в мене було дві програми. Зараз ніяких програм, ніяких перелогінів, нічого, нічого не треба робити. У мене сразу відкрився файловий менеджер, я можу дивитися папочки, можу дивитися файли, можу читати якісь тут логи, дивитися якісь протоколи, щось кудись ходити, витягувати, що мені треба. У мене є швидка, удобна навігація, да? Тобто тут взагалі супер чітко, стильно, молодіжно. І саме головне, що коли я відключився від сервака, ну, допустим, попрацювали, закрили, от в мене він зберігається в моїх сешенах, я можу просто так чікс, нажимаєш, все, ніяких більше юзернеймів, ніяких паролів, нічого, все настроєно, все один раз настроїли, і воно завжди працює. Чікс, додали, наприклад, другий сервак. Давайте, так, не Telnet, SSH. Давайте ще один сервачок додамо для наглядності, щоб з ним було чотенько, стильно, молодіжно работать. Тут у нас давайте будемо user build, порт 22. Більше нічого не буду. Да, приймаємо, вводимо пароль для сервака.
Пише: да, окей. Все, і тепер в мене є два сервачка. І саме головне, в мене удобна навігація між ними. І в мене сразу підтягується файловий менеджер. І я таких можу создати хоч 100. Да, я можу собі вивести його в окреме вікно і окремо з ним працювати. Я можу його повернути обратно. Да? Також зверніть увагу, в мене є додатковий тут тулбар. Да? Тобто можна поставити на full screen, да? Можна обратно вернути, можна задублікувати цей сервачок, да? Відкриється ще один. Так, вернись, де ти там. Ну, приблизить, удалить, сохранить щось і так далі. Ще супер одна полезна штука. Наприклад, сидимо ми на серваку, працюємо і не знаємо, який в нього стан. Для тестувальника дуже чітко там трекать, наприклад, пам'ять, загруженість процесора, якісь інші параметри сервака. І в нас внизу, от я нахожусь на своєму сервачку, в мене є така кнопочка Remote Monitoring. Я її клацаю, чікс, мені пише: вивело настроєчки, і я можу внизу, так, моя морда мішає, ну, не сильно мішає, а ну, якщо я увеличу, не увеличиться тут, ну, я думаю, ви побачите. Ось тут от внизу в мене появилось додаткове вікно, яке мені каже, ну, наприклад, процесор зараз на моїй машині, типа, на 0% зайнятий, пам'яті я юзаю 0,85 там з 2 гігабайт, скорость завантаження, скорость вигрузки і інші параметри, да, які в мене знаходяться на серваку. Ну це ж просто, просто знахідка, це чудо, це фантастика. Я навіть не знаю, як вам це пояснити. Також ми можемо ці штуки загрупувати собі в папочку. Ну, наприклад, назвемо її нова папка фара, нова. Ну, хорошо, я не буду писати як лог, давайте new folder <laughs> фара. Вот, new folder фара, і давайте якусь її цвет задамо красну. Нажмемо ОК. І просто ці сервачки сюди закинемо. Хопа. І вони в мене зберігаються скажімо, в одній папочці. І, наприклад, ви утром встаєте, у вас, наприклад, є тут 5 чи 6 сервачків. Вам треба всі запустити. Чик з правої кнопки миші, Execute All Session. І в мене відкриваються всі сесії, сразу логіняться, все чітко, стильно, молодіжно. Я знову ж таки не використовую мільярд команд, я нічого не роблю, і в мене все класно. Ще є така штука прикольна, називається Split. І бачимо, в нас тут є варіанти спліта. Ну, наприклад, тут terminal mode. Опа! І в мене відкрилось вікно другого терміналу. Ну, ладно, другого не відкрилось, давайте отак от. Да-да-да. Можна його якось настроїть. Так, щось воно тут позависло. Давайте вернемо обратно, закриємо ці два сервачка. І заново нажмемо split. Трошки не так. Отак, отак. О! І тепер тут буде цей. Можна його якось перенести сюди, ні?
Блін, да ё-моё, як так? Нічого не поняв, щас. Ё-моё, як казав мій лід, село не люди. Коротше, тут, <laughs> коли відкриваєте ці віконечка, тут внизу під кожним віконечком можна менеджити, яке вікно вам саме потрібно відкрити. Ну, наприклад, тут я відкрив 31204 мій сервак, а тут я відкрив 41. Блін, моя морда опять же мішає. Давайте якось її закинемо, мою морду кудись, непонятно куди. Так, большая камера, отсоединить. О. І отут от на друге вікно, бачите, я там відкрив інший сервак, от, фара сервак. І от я можу одночасно працювати в двох терміналах, настраювати, дивитись, що звідки приходить. Ну, наприклад, в мене є якась між ними связь, і я должен дивитися, хто як, що там робить. І це дуже удобно. Так, давайте мою морду обратно вернемо. Запінемо, ви, в принципі, все поняли. Давайте йти далі. Наступна супер жорстка фіча для тестера — це просто убійственна фіча. У нас є кнопочка сервера, Servers. Ми її відкриваємо і бачимо перелік якихось міні-локальних серверів, яка ця приложуха може створити. Ну, наприклад, мені потрібно було б перевірити, як мій лінуксовий сервер взаємодіє з протоколом FTP чи TFTP. І я для цього, в мене навіть є віддільне відео, создавав на Вінді свій FTP сервер, геморроївся, просто так геморроївся, якісь порти включав, все там настраював. Ну, ви бачили цей ролик, там вообще просто жесть, капець. А тут ти просто вибираєш, тобі надо FTP сервер, на нього нажав, отут от, чикс, нажав запустить. Воно каже: "Ти хочеш запустити?" Ти такий: "Звісно, я хочу запустити". Воно пише "Starting FTP server, please wait", а потім такий "TFTP server started". Все. А де всі налаштування? Ось, ось адреса вашого FTP сервера, ось його порт, по якому він ходить, його TFTP. Все, нічого більше не треба, все просто. Настільки, що капець, вам треба якийсь, я не знаю, який тут ще сервер, може, HTTP сервер. Потрібно подивитись, як ви ходите по протоколу HTTP, як ваш Linux відрабатує. Ну, не тільки Linux, любе приложення, любий клієнт. Вам треба просто свій, да? Тобто ви не можете використовувати чийсь HTTP, не треба вам просити ніякого розробника, ніяких девопсів, все за вас робить. HTTP сервер, нажимаєте настройки, старт, він запускається, пише вам порт, директорію, що, куди, зачем, почему, ви тут все самі настраєте. Все чітко, стильно, молодежно, вам просто нажать кнопочку Run. А потім, типа, ось коли він, бачите, ну, цей TFTP в мене запущений, в мене кнопочка Стоп, щоб він зупинився. Все, нажимаєте кнопочку Стоп, він зупиняється. Це просто геніально. Можна тут WinSCP, SFS, Telnet сервак, SSH сервак. SSH сервак, до речі, буде полезно вам потренуватися, тому що у вас же немає тестових серверів, таких як у мене, ну, типа доступ. О, до речі, ви можете отут, от, крім того, що <laughs> ще одну штуку, це.
Покажу вам, що ви можете просто там нічого не, та просто хочете перейменувати сразу, перейменовуйте сразу собі, да, там свої IP-шки пишіть і так далі. Дивіться, у вас немає таких тестових серваків, ви просто заходите в серваки, самі собі запускаєте свій SSH сервер з відкритим портом 22 і самі до нього ходите. Ось о, по такому путі, моба, щось там траля-ля, вот, відкриваєте його, і він, бачите, відкрився тихо.
Нужно из этой папки
І він у нас відкрився, ну, скажіть, я вам скажу. Ой, коротше, додаткова настройка в браузері відкрилась, да, тут ви подивитесь, що як. Вот, але в принципі він уже у нас працює, ви можете оце скопірувати. Copy можна якось? А, тут надо please download MobaSSH. Ну, коротше, надо скопировать додатковий плагін, щоб именно сервак у вас работав, але він сам його тут уже сервер started, типа все запустив, все работає, ви потім просто отут от в сесії вибираєте SSH, ходите самі ж до себе і тренуєтесь, наприклад, лінуксові команди там юзать і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Так, давайте далі дивитись. І наступна таба у нас отут от вона називається Tools. І коли ми відкриваємо Tools, тут вообще просто рознос, тут стільки всього. Ну, перше, в нас є термінал Games, <laughs> що дуже весело. Ну, це тобто лінуксові ігри, не тільки лінуксові, де ви можете, ну, давайте, є тут Mines, а, ні, Mines не хочу, давайте, типа, о, от такий от прикольний. От, типа такого міньора, і можете. <laughs> О, я програв сразу. О, та, ну, чисто, знаєте, снять нагрузку. Ладно, це таке, давайте по-серйозному. Ігри, це, звісно, хорошо. Ну, а тут у нас перша вкладочка ігри. Так, далі у нас іде System, да, можемо почитати, що у нас тут є. Ну, наприклад, Windows PowerShell Admin. І в нас відкривається адміністрація Windows PowerShell. І ви такі: "Блін, боже, я ніколи не работав з PowerShell, мені треба поработати, а це мені треба качати отдельный сервер, його там щось создавати, щось робити, тра-ля-ля, бла-бла-бла. Я нічого не знаю", а тут ви чикс, кнопочку клацнули, у вас все готово, все красиво, стильно, молодежно. X Windows, щось там тра-ля-ля. MobaXterm X сервер на щось там, якийсь там фарік. Ну, давай, що я там не знаю, build. Ого. Даже не знаю, що я, в принципі, відкрив. Це просто, да, exit, exit. <laughs> Просто вам показую. Ну, але є деякі таби, які я знаю. Ну, наприклад, Network Services. Ага, це вже показував, ні, не то. Port Scanner. О, Port Scanner. Ну, наприклад, ви сидите. Вам треба перевірити на вашому серваку, які у вас доступні порти для того, щоб вам При запуску того ж FTP сервера, любого другого, знати, по якому порту стукатись до сервака. І так, вводите просто свою IP-шку сюди, вашого сервака, і називаєте scan only, типа знаючі порти, або сканувати взагалі від одного до, у нас число є 65 535, це типа, ну давайте виберемо Start Scan. І бачимо, що зараз у нас слухається тільки порт 22, це SSH, по якому, в принципі, я ходив до свого сервака, і порт 80, це HTTP, щоб він у нас був доступен в цьому вебі. Можна сканувати всі порти, да, тоді може щось і поміняється, а може щось не поміняється. Scanning port о 200, 241 порт сканував. Ну, коротше, воно пройде по вашому серваку, засканірує всі порти, виведе вам списочок і скаже, з цим можна працювати, з цим не можна працювати, і так далі, і так далі, і так далі. Далі. Можна Listen Open Network Ports, да, тобто подивитись, в принципі, які порти слухаються, да, і якими IP-шками вони слухаються. Ну, IP-шка 127.0.0.1 це, ну, IP-шка мого комп'ютера, тобто моєї системи localhost. Далі є якісь IP-шки 10, 10, 90, 117. Ага, це які використовуються на системі мого сервака лінуксового. Да, щось їх багато тут прям. Вот, є ще інші IP-шки, ну, IP-шка мого компа там, наприклад, і так далі. Да? Тобто тут теж прикольна цікава інформація. Якщо ви в цьому шарите, то вам сюди. Вот, ну, тут Network Patches Capture є ще така вкладочка. Вот, але, ну, вам сюди не треба ходити. Ну, давайте, ладно, щось VirtualBox, Choose Network Interface. Тобто давайте виберемо Network Interface. І можна тут у нас запустити якісь віртуальні хости, до яких ми будемо конектитись. Ну, VirtualBox Only Internet, Display Raw Capture. Ну, давай Display. Вот, так, розширимо його. Вот. Ну, якщо ви не знаєте, що з цим робити, це погано, треба гуглити. Вот. Але якщо ви знаєте, що з цим робити, це вже супер. Ну і так далі, і так далі. Тут дуже багато настроєк, я всіх, на жаль, не знаю і вам їх всіх не розкажу. Вот, я вам розказую тільки самі основні, самі класні, які мені дуже сподобались і замінили мені кучу приложух і так далі. Також у нас є тут вкладочка є макрос. Макрос, ну, я вам детально не розповім, тому що я сам ним не користуюся, але з того, що я знаю, коли ми нажимаємо, наприклад, старт запис, да, ми можемо сходити якийсь на мій сервак. У нас це время все записується. Зараз ми залогінимося в сервак. Якщо залогінимося, ну давай. Ти будеш логінитися? Що таке recording the current terminal will be saved? Да, я понимаю, ну відкрийся. Не хоче відкриватися, щось я тут уже наклацав. Давай цей. Не хоче під макросом. Може. Та ні, давай не будемо сохранять. Може, спочатку треба зайти на сервачок. А він уже і не відкривається. Я вже тут, короче, і з портами тут награвся, все позакривав собі, все за. <laughs> <laughs> Поламав, так сказати. Це я не зламав, я тут прочитав, мені внизу пише, що щось там unregistered version, коротше, надо чи зареєструвати, чи в мене щось злетіло, поки я тут щось наклацав. Непонятно. Обично, типа, ну, такої штуки не буває, тому що я на роботі, типа, собі встановив, пользуюся, це просто під запись відоса собі на домашній комп, получається, скачав. Вот, я думаю, у вас проблем не буде. Це я вже тут просто понаклацав, що там тайм-аут, щось, ну, коротше. В принципі, основні штуки я вам показав. Тут ще дуже куча, є даже tunneling, така фіча. Типа тунелі запускати, дивитися, що там як. Також є дуже класні настройки під кожну табу, де ви можете собі понастраювати куча всякої фігні прикольної, даже тулбар можете подивитися, що показують, що не показують, цвіта понастраювати, папочки, картиночки, директорії. Вообще можете просто таку красоту під себе зробити, що це просто капець. І ціни вам не буде. І ще, до речі, у мене стул скрипить. Це дуже обидно. Вот, так що такий відос полезний, я надіюсь, для вас. Для мене дуже полезна фіча, мені в роботі просто over, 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 over. Вот, тому з вами був Владислав Фарисей, як зазвичай. Пишіть свої коментарі, питайте, що не так, і будемо далі вчитись розбиратись.